Сусідня Польща збирається збудувати східний щит не лише на кордоні з Білоруссю та Російською Федерацією. Проект пошириться і на кордон з Україною. Але це інше, заявив прем'єр Польщі Дональд Туск. Він розповів, що Польща співпрацює з країнами Балтії над побудовою оборонної інфраструктури протягом усього кордону з Російською Федерацією та Білоруссю.
Przede wszystkim chciałbym jeszcze raz powtórzyć to, co przed chwilą powiedziałem do naszych żołnierzy, którzy tutaj pełnią jakże wymagającą służbę.
На думку прем'єра, будівництво східного щита допоможе декільком адміністративним одиницям забезпечити собі більшу безпеку.
I chciałbym też powtórzyć w obecności mediów, że naprawdę cała Polska jest bardzo dumna z, z naszego wojska.
А йдеться про Вармінсько-Мазурське, Підляське, Люблінське та Підкарпатське воєводства.
Czujemy się bezpieczniejsi. Ja jestem ciągle pod wrażeniem niezwykłego poświęcenia.
Наша діяльність також стосуватиметься безпеки кордону з Україною, з інших причин, але ми хочемо, щоби поляки почувалися безпечніше на всій довжині східного кордону. Усе, що ми робимо тут, а також будемо робити на кордоні з Білоруссю та Україною, спрямоване на стримування і відлякування ймовірного агресора, тому це дійсно інвестиція в мир. Ми витратимо на це мільярди злотих, але зараз вся Європа спостерігає з великим задоволенням і підтримає ці інвестиції та нашу діяльність, якщо це буде необхідно.
Запорізька атомна електростанція уже втретє за листопад опинилася на межі блекауту через російський обстріл, внаслідок якого пошкоджена одна з ліній живлення. Подробиці повідомило Міністерство енергетики України. Вночі тридцятого листопада через обстріл ЗАЕС втратила живлення однієї із двох зовнішніх ліній електропередач, які з'єднують тимчасово захоплену росіянами станцію з об'єднаною енергосистемою України. Забезпечення зовнішнього живлення станції, що необхідне для її безпечного функціонування, уже втретє за листопад під загрозою, наголосили у Міністерстві енергетики.
Наразі станція живиться лише однією лінією електропередачі. У разі відключення станції від зовнішнього живлення на Запорізькій АЕС станеться черговий повний блекаут, який створює загрозу для радіаційної безпеки.
За словами Галущенка, українські енергетики почнуть відновлення роботи лінії, щойно дозволить безпекова ситуація.